Кредит, погроза самогубством і розлучення. І це все в одній справі, про яку зараз вам розповім. Друзі, а чи траплялась в вашій практиці така ситуація, що в процесі розлучення один із подружжя погрожував іншому самогубством, щоб той припинив розлучатися? В моїй практиці така ситуація траплялася, і зараз я вам про неї розповім. Так от, прийшла до нас дівчина розлучитися із своїм чоловіком. Подали ми позовну заяву після відкриття провадження. Прибігає до нас наша клієнтка, показує мобільний телефон, а там переписка з фотографією чоловіка із зашморгом на шиї і погрозою: якщо ти не зупинишся, я повішуся. Як ви гадаєте, що було далі? Далі наша клієнтка попросила нас призупинити процес розлучення, і ми подали в суд заяву про надання строку для примирення. Суд погодився з нашою аргументацією і надав три місяці для примирення чоловіка і жінки. Але що ж було далі? Буквально через три дні прибігає до нас наша клієнтка знову в сльозах і просить відновити процес розлучення. Її чоловік взяв на неї кредит. Так от, ця історія мала щасливий кінець. Наша клієнтка розлучилася, знову повторно одружилася і проживає другий шлюб щасливо із своїм новим чоловіком. А які цікаві історії в процесі розлучення були у вас? Пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео.